Дорогі друзі, хочу розповісти, що у нас тривають збори на допомогу українським снайперам. Сьогодні провели значну частину дня також на полігоні і дуже задоволені, тому що там знову-таки перевіряли, <clears throat> як вдалося відремонтувати зброю, і відповідно досягли результатів, що дирка в дирку. Це дуже нас радує. От, але в цілому дуже багато роботи, дуже багато прохань від снайперів, і зараз ми концентруємося на задачі. Це віднаходити гвинтівки в триста сімдесят п'ятому калібрі, викупати їх. Тут хочу сказати, що у нас є вже домовленості, що якщо ми збираємо на гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру, то наші прекрасні спонсори викупають другу гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру. Якщо ми зберемо, відповідно, ще на одну гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру, то нам, відповідно, викуплять ще одну гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру. Тобто, в цілому виходить, що ми можемо зараз збирати на дві гвинтівки, а дві нам нададуть спонсори в рамках подвоєння. Ну, крім того, що є завжди подвоєння, ми намагаємось організувати і потроєння, заздалегідь домовитися, що якщо буде успішно збиратися, то відповідно потім потроїмо. Я нагадую, що недавно завершився у нас збор, збори на десять тисяч куль триста сімдесят п'ятого калібру. І тут дуже важливо, що це був мільйон гривень, нам необхідний був. п'ятсот тисяч ми зібрали, ще п'ятсот дав нам пан Стефан. Але крім цього, ще була у нас домовленість з українськими бізнесменами, що якщо ми все це зробимо, то відповідно буде потроєння. І ви бачили, коли ми збирали на суперприціл Арчер, то там в якості потроєння був броньований найкрутіший автомобіль для супергрупи. І дуже приємно, от коли, значить, <laughs> йде таке подвоєння, і відповідно Арчер, Арчер, і ще й автомобіль, це надзвичайно важливо. Ну, тут ми попросили в якості потроєння того, що буде за те, що якщо зберуть, то ми попросили довести до кінця всякі збори, які в нас зависали. І ми обладнали всім необхідним три арки для супергрупи нашого снайпера Ра.
І, відповідно, ви бачили, зранку все це ми зробили, завершили. І вже завтра ці арки будуть на кордоні між Україною і країною-агресором, а післязавтра вже на Курщині. Ми все це організували і, відповідно, дуже-дуже вдячні нашим українським спонсорам за це. Потім у нас надзвичайно важливо, це збирали в минулому році на Саваж, була така акція «Портрети за донати». Художниця українська малювала хороші портрети такі, невеликі, мініатюрні портрети за невеликі донати. Ну і так назбиралося там більше двадцяти тисяч гривень. Ну, думали більше зібрати. Ну, вже скільки зібралося, це головне, що да, була така акція. Різні такі акції, вони по-різному проходять. Ну, тут за все треба бути вдячним людям. Ми вдячні дуже за цю акцію. І ми, відповідно, що зробили? Додали грошей і, відповідно, Саваж в триста тридцять восьмому калібрі, потім більше двадцяти тисяч гривень, двадцять чотири тисячі гривень це ложе люфа. Ми переобули цей Саваж в це ложе люфа, значно кучніше стріляє в ложі люфа. Глушник хороший, сошки, приціл на Nightforce ікс вісім на тридцять два крати. Дуже хороший приціл, все поставили і дали ще триста патронів, чохол. І цей е, саважик, він потрібний снайперам першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла. Ми вже переоформили цей саваж, всі документи оперативненько і, відповідно, надали все, викупили на снайперів цього батальйону. І там, відповідно, цей саваж буде використовуватись на бойовій роботі зараз під Покровськом. А крім того, він, значить, пристосований для підготовки молодих снайперів, підвищення їхньої кваліфікації. Ну, все це надзвичайно важливо. От, такого роду, якби, додавання, доведення до кінця проєктів, вони надзвичайно важливими є, і хочу сказати, що ми продовжимо це далі. От, крім того, ми закрили дуже важливий борг, тому що в дуже спеціалізованому підрозділі. Дуже класні снайпери, теж воюють на Курщині. Їм видали Барет Мрат в триста тридцять восьмому калібрі, і там було два магазини запасних і глушник. Ми надали приціл, дуже хороший приціл Schmidt Bender на сорок п'ять крат. Аналогічні приціли з аналогічною оптикою, але з більшою кількістю поправок ми взагалі на триста сімдесят п'ять гвинтівки ставимо. Ну, на триста тридцять вісім оцей приціл пішов. Плюс моноблок, плюс сошки. От, і ми були должні, відповідно, п'ять тисяч євро. Ми віддали цей борг і дуже-дуже задоволені. Відповідно, великі-великі такі додавання, великі додавання. Ми дуже вдячні, тому що все це вже разом вже теж досягає п'ятсот тисяч гривень, оце потроєння. Але ми не завершуємо, ми продовжуємо і ми стараємося зараз, по-перше, умовити людей, щоб відразу на цій хвилі ми ще зробили щось таке прекрасне, фантастичне і так далі. Якщо ми швидко, дуже-дуже швидко зберемо на першу гвинтівку в триста сімдесят п'ятому калібрі, то відразу буде друга гвинтівка в триста сімдесят п'ятому калібрі. І ми, відповідно, всіляко умовляємо, щоб нам ще надали кошти під те, що дивіться, люди збирають, люди донатять, давайте подвоюйте, давайте потроїте. Тому що нам необхідні гвинтівки для дуже класних високопрофесійних снайперів. Снайпери хочуть отримати гвинтівки в пам'ять про своїх бойових товаришів. Тут всі говорять про те, що необхідна гвинтівка Мішаня, необхідна гвинтівка Марія на честь Марії Зайцевої. І якби є у людей ентузіазм такий, що дайте нам ці гвинтівки, це було б прекрасно. Крім того, окремо цікава теж така історія, снайпери, які воювали з Марією Зайцевою, вони теж там мають цілий ряд побажань, ну то окрема історія. Я так думаю, що в результаті на честь Марії Зайцевої, яка була снайпером, це відповідно відома громадська діячка в Білорусі, яка стала відома внаслідок того, що ось тоді так під час протестів В двадцятому році світлошумова граната дуже пошкодила її, але пройшовши дуже довгу реабілітацію, людина прийшла добровольцем, воювала і загинула в січні цього року, воюючи за Україну. Я так думаю, в результаті навіть кілька гвинтівок будуть присвячені їй, тому що не тільки я так бачу, що гвинтівка взагалі, яку ми хотіли викупляти, і щоб її іменем назвати, але ще також, можливо, гвинтівки для безпосередньо хлопців, які з нею воювали. Це є потреби в різних гвинтівках, тому що для, скажімо, снайперських груп, які воюють дуже інтенсивно, значить, в тому числі там недалеко від Новоселівки, з якої ось недавно вийшли хлопці. От, і там, скажімо, є потреби там в триста сімдесят п'ятому, в п'ятдесятому калібрі, а в інших місцях, серед інших снайперів, які воювали безпосередньо разом з Марією, там, наскільки я розумію, є потреби в триста тридцять восьмому калібрі. Але, скажімо, знову таки, це процес цілий, поки все це буде усвідомлено, узгоджено, стане зрозуміло, хто чим хоче воювати. Ми вже, думаю, що будемо мати першу гвинтівку пам'яті Марії, а потім, можливо, що другу, третю, подивимося. Знову таки, оскільки знову різні варіанти пропонують, як називати цю гвинтівку. Ну, це теж все так в процесі обговорення. Ну, для нас це важливо, тому що, скажімо, перше, ми цінуємо всіх снайперів, які, на жаль, загинули. По-друге, ми особливо цінуємо тих, ми особливо цінуємо тих, хто були добровольцями і е, воювали за свободу, за Україну і загинули на цій війні. Тому дуже важливо, е, щоб відповідно такі люди, як от пані Марія Зайцева, дійсно ми їхню пам'ять почтили ось такими гвинтівками особливими. Зараз ми постараємося це зробити. Ви знаєте, в мене в самому двадцять другому році був досвід, що до мене приїхали білоруси в чотирьох, а п'ятий був українець водій. І, ну, друзі їм пожертвували бус. І от вони приїжджають, вони їхали на фронт, перша окрема імені Богуна. І вони їхали, приїхали, взяти в мене гвинтівки в триста восьмому калібрі. Болтові, все я даю. І я дивлюся, що, ну, як вам сказати, сказати, що голі, босі, ніщі, нічого не сказати. Я кажу, ну, розповідайте. І вони розповіли, яка в кого кваліфікація, все. Я перезвонив тим людям, які рекомендували цих хлопців мені. І люди кажуть, що дійсно вони потягнуть там триста тридцять восьмий калібр. Я пам'ятаю, ми поїхали ще на лівий берег, там на Бажана є магазин, накупили їм в триста тридцять восьмому калібрі зброї і накупили патронів. Причому дуже багато все. І я пам'ятаю, проходить кілька днів, і мені від командира цих чотирьох білоруських добровольців приходить смс-ка. Палич, значить, дякуємо за те, що настояли на триста тридцять восьмому калібрі, тут з меншим калібром нема чого робити. <laughs> От, і якби це було одне з тих, скажімо, таких побуджень, чому ми, скажімо, мінімізували поступово там надання снайперських гвинтівок в триста восьмому калібрі, а зосереджувались на триста тридцять восьмому калібрі. Ось такий досвід, скажімо. І потім ми підтримували дуже сильно білорусів цих весь час. І там, зокрема, от один з них мав пошкоджений хребет внаслідок боїв із звільнення Херсону. І ми екзоскелет купили, і на нього такі легкі бронеплити дістали. Ну, і дуже-дуже хороші результати такої підтримки добровольців дуже якби себе добре показали. От. І тому ми цінуємо. Ми цінуємо, на жаль, я не знав особисто Марію, але ми цінуємо той запал, який є у білоруських добровольців, що завоюють за Україну. І ми дуже цінуємо, що це, скажімо, не так, як іноді, знаєте, ну, приїжджають е- і якби вже там життя відбулося все, е- все в цьому житті було, і людина там, ну, не знаю, вже там, проживши інтенсивне життя, приїжджає ще допомогти тут в Україні, але при цьому якби вона не ставить на кон своє добровільне життя. От білоруські добровольці, вони, як правило, всі молоді. І, грубо говорячи, приїжджати, воювати за Україну, за свободу, ну, це ставити дуже багато що на кон. Тому що, ну, от, не було якогось життя за спиною, от, а люди так ризикують і їдуть.
Дуже-дуже ціную це, дуже ціную. Це надзвичайно важливо, що ну, люди от роблять такий вибір, і тому я б дуже хотів би, щоб відповідно були на честь білоруських добровольців, да, гвинтівки. Люди героїчно воювали, героїчно загинули. Це треба цінувати. Ми постараємося, щоб це було пошвидше, і постараємось, звичайно, передати найкращим українським снайперам, найкращі снайперські українські групи, і, відповідно, нехай воюють. І постараємося також підтримати тих колег Марії, які воювали разом з нею. Про це будемо думати, що ми можемо зробити, як ми можемо зробити. Все будемо робити і максимально швидко, максимально інтенсивно. Дорогі друзі, будь ласка, підтримуйте наш суперзбір на гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Мені дуже приємно, по-перше, що у нас буде подвоєння. Я люблю, що коли от народ збирає і народні гроші збираються, а що потім є, якщо зберемо, то викупаємо не одну, а дві гвинтівки і друга гвинтівка від спонсора. І мені дуже приємно, що зараз друга гвинтівка буде від українського спонсора, від нашого друга великого. Дуже надзвичайно приємно, що це дійсно буде і, відповідно, давайте донатити і будемо творити чудеса. Це подвоєння вже чудо, але ми постараємось, щоб знову таки ще, ще й більше примножувати е, всі донати, всі збори. Дуже дякуємо всім за фантастичні збори на Арчера. Це дуже класно. І дуже дякуємо всім за фантастичний збір на триста сімдесят п'ять кулі. Все швидко, все класно, все прекрасно. Давайте тепер цей черговий наш, вже такий, я б сказав би, великий збір на триста сімдесят п'ять гвинтівки теж проведемо швидко, класно. Тому що ну, це ніколи в нас такого не було б, що вже ми збираємо і знаємо, що у нас буде подвоєння на дві гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Це надзвичайно класно, надзвичайно приємно. Давайте донатити і давайте, щоб ми пошвидше все робили, щоб відповідно ми могли всі ці подвоєні триста сімдесят п'ять гвинтівки пошвидше передавати. Тим більше, бачите, що завдяки тому, що зібрали на кулі, у нас вже є, відповідно, повний матеріал для патронів. Звичайно, що ми робимо ще безліч справ різних. От сьогодні постала проблема, що ще чотириста восьмі патрони треба дістати, викупити. Будемо працювати, будемо діставати чотириста восьмі патрони. Ще постала проблема, що необхідні ще, відповідно, пара приборів нічного бачення.
Будемо діставати, будемо все робити. Надіюся, що це буде вже таке потроєння цього нового збору. І, відповідно, ми знайдемо якісь спонсорські кошти на це. І, відповідно, ви знаєте, що ви коли зараз донатите, то ви донатите на гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру. Коли на неї зберемо, відповідно, п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, то це вже буде дві гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Але обов'язково, крім них, ми паралельно за ці, ці кілька днів постараємося дістати гроші ще на всякі прекрасні подарунки для наших найкращих хлопців, які ці подарунки дозволяли б їм високоефективно вибивати ворога і на Курщині, і на півдні, і на сході, і наближати нашу перемогу. Дорогі друзі, ніщо не наближає так нашу перемогу, як дрони і як найкращі снайперські гвинтівки. Допомагайте Збройним силам, і перемога буде за нами. Дякую всім, хто нам допомагає.